Привіт всім! Вітаємо вас на каналі магазину Embargo. Тут завжди цікаво, оскільки ми робимо огляди на популярні товари зі світу традиційного куріння. Отже, сьогодні розглядаємо впізнавані у всьому світі легендарні запальнички Clipper. Дивіться в цьому огляді. Розповідаємо про історію бренду, про матеріали, функціонал та особливості запальничок, а наприкінці розглянемо усі види та зробимо підсумки. Дивіться огляд та обирайте тільки найкращі аксесуари разом з Embargo. Історія бренду Clipper починається з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли світ вперше бачить звичайну запальничку, але з рядом функціональних особливостей, таких як стійкий нейлоновий корпус, що показує кращу захищеність на відміну від звичайного пластика, можливість заправляти, що гарантує її довготривале використання, замінювати кремній, що було новинкою серед звичайних запальничок, система подачі газу при нахиленні та відповідність міжнародному стандарту безпеки ІСО дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Бренд швидко завойовує прихильність серед користувачів, а згодом Clipper стає світовим лідером серед багаторазових запальничок. Його успіх в комплексному підході, культовий дизайн, висока якість матеріалів і чітке позиціонування. За рік бренд Clipper виготовляє приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів одиниць запальничок. А тепер можемо розглянути усі види легендарних аксесуарів, які є наразі в наявності. Першим відкриває список найменші Clipper Pocket. Компактний форм-фактор зручно вміщується навіть в саму невелику кишеню, виготовлена з якісного нейлонового корпусу та нержавіючої сталі вітрозахисника. На дні корпусу мається конектор для заправки, кремнієвий механізм виймається для подальшої заміни. Випускається у двох варіантах – тонкому високому та широкому низькому. Далі оглядаємо Clipper Standard. Це представник класичної серії запальничок Clipper, який впізнає кожен, хто про них знає. Наймасовіша модель серед лінійки. Поєднання зручності та великого різноманіття стильних зображень. Також випускається у двох варіантах – напівпрозорому корпусі та звичайному. Наступний це Clipper Jet Flame. Такий варіант один серед найпопулярніших, оскільки маємо різноманітні графіки на корпусі, такий самий нейлоновий міцний корпус і найцікавіше – потужне турбополум'я, що активується п'єзозапалюванням і регулюється повзунком в класичному для запальничок місці. Починаємо оглядати незвичні Clipper Cover та Cork Cover. Особливість даних запальничок, як бачимо, полягає в унікальних чохлах, що вдягнені, по суті, у стандартний кліпер. Маємо серію якісних силіконових текстурованих варіантів та серію чохлів з колаборацією бренду рав, що виготовляється з коркового дуба, на кшталт винних пробок. Тут нашу увагу привертають Clipper Metal. Стандартного розміру запальнички, але виготовлені з металевого сплаву, що в рази збільшує стійкість до механічних пошкоджень та довговічність аксесуару, справжні колекційні моделі.
Поділяється на стандартний з кремнієвим механізмом запалювання з притаманним для цього функціоналом і з турбополум'ям на п'єзоелементі та ручним регулюванням подачі газу. І останнє Clipper Tube. Такі запальнички проєктувалися компанією спеціально для побутових цілей, завдяки розширеному корпусу, що вміщує достатню кількість пального на тривалий час, та наявність форсунки, що додає невід'ємної зручності при запалюванні побутових приладів, таких як, наприклад, газова плита, облаштована ручним регулюванням подачі газу. Підводячи підсумки, стаючи користувачем бренду Clipper, у вашому розпорядженні з'являються максимально корисні помічники на кожен день, а що саме головне, надійні та універсальні. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!